Поезія для воїнів і про воїнів. В Івано-Франківську презентували поетичну збірку «Осінь у камуфляжі». До книги увійшли твори авторів з різних регіонів України. Що їх об'єднало, знають наші кореспонденти.
«Осінь у камуфляжі» – це збірка, яка об'єднала твори тридцять одного поета з різних куточків України. Ініціювала такий проект кременчуцька поетеса Таїсія Цибульська. Автори згуртувалися завдяки інтернет-спільнотам. Кажуть, мали на меті підтримати словом тих, хто захищає Україну зброєю. Поетичний подарунок уже встигли оцінити на передовій.
Кажуть, що їм це неймовірно потрібно, тому що вони відчувають, що це є дуже великий тил, потужний для них. І у цих словах інколи знаходиться, навіть коли вже немає, не, не звучать гради чи ще чи якісь бойові дії, це у них можливість зануритися у це таке глибоке духовне. Це для них дуже величезна підтримка.
До створення збірки долучилися семеро поетів з Івано-Франківщини. Події на Сході більшою чи меншою мірою вплинули на творчість кожного з них.
Раніше я не писала нічого на патріотичні теми, не тому, що я не відчуваю нічого такого патріотичного, але просто я вважала, що, ну, можливо, я не вмію про таке писати, можливо, аби не здаватися там пафосною чи що, хоча якісь, можливо, були переживання. Але зараз трошечки інакша ситуація і настільки глибоко зачіпає все, що відбувається, що, власне, ці поезії патріотичного характеру і з'являються саме тоді, коли вже десь назбирається дуже багато оцих емоцій, цих відчуттів, які неможливо тримати в собі.
Нині автори збірки збирають кошти на те, щоб перевидати її. Переконані, культурний фронт теж важливий для перемоги.
Ця збірочка вийшла за наші кошти, тобто за кошти авторів і якихось чи державної підтримки, чи підтримки меценатської ми, ми не отримали. І от, власне, ми хотіли би зараз перевидати ще хоча б сто примірників цієї збірочки, яка би в повному обсязі пішла на фронт.
Хоча збірка «Осінь у камуфляжі» – це й книга не тільки про війну, швидше своєрідний поетичний літопис сучасної України, її болю та надій на майбутні перемоги.